Гуляйпільська спеціалізована загальноосвітня школа перших-третіх ступенів – перша школа нового типу в районі. Знаходиться у мальовничому куточку, який здавна в народі називають «Спартак», а саме по вулиці Свердлова, 11. Модель учнівського самоврядування школи має цілеспрямовану, конкретну, систематичну, організовану і прогнозовану за наслідками діяльність. У листопаді 2001 року створено єдину дитячу організацію «Дивограй». Діяльність організації здійснюється за допомогою двоступневої системи учнівського самоврядування. Країна сонячних зайчиків для учнів перших-четвертих класів, Президентсько-парламентська республіка для п'ятих-одинадцятих класів. Така система самоврядування сприяє розв'язанню різноманітних виховних завдань творчого, інтелектуального, духовного, фізично-естетичного та у цілому гармонійного розвитку та формуванню позитивних рис характеру особистості. Програмні документи дитячого об'єднання є Статут дитячої організації, Конституція Президентсько-парламентської республіки, Закон про символіку Президентсько-парламентської республіки. Дитяча організація має прапор, герб, гімн, значок. Традиційними шкільними святами є караоке, мітинг-реквієм, богатирські ігри, весняні шоу, туристичний зліт, осінній ярмарок, вибори президента школи, Шевченківські дні, фестиваль талантів цікаво проходить. У 2007 році в школі видається шкільна газета «Наш формат», яка висвітлює шкільне життя, проблеми молоді, доповненням є постійні рубрики «Цікаво знати», «Мудре слово», «Проба пера». За допомогою учнівського самоврядування проведено різноманітні акції, рейди на добровільній основі. Ми переконані, що запорукою виховної системи є засвоєння своєрідного кодексу школяра. В результаті тісної співпраці органів учнівського самоврядування з педагогічним колективом у школярів формується громадянська зрілість, активність, морально-етичні цінності, виховується почуття товариськості, взаємодопомоги, відповідальності за навчання та доручені справи.